Сейю, котра озвучила Шінджі, очікує виграний річний запас презервативів вже більше десятиліття. Один з аспектів японського бізнесу пов'язаний з телешоу, на яких люди можуть виграти всяку всячину, починаючи від ночі в красивому готелі, закінчуючи пакетом м'яса. Парадокс у тому, що більшість цих щасливчиків не звичайні глядачі, а відомі актори, музиканти та сейю. Тобто люди, які можуть собі це все спокійно купити. Проте, незважаючи на високий рівень доходів, знаменитості теж люди, які радіють і чекають на свої призи. І дуже засмучуються, якщо не отримають їх. Так сейю Сатомі Акісака, відома своєю роллю Ездес у «Вбивці Аками», вже рік не може дочекатись обіцяного пакету яловичного стейку вартістю 20 тисяч єн, приблизно 135 доларів. Сатомі поділилась своїм болем у Твіттері і знайшла там справжню королеву очікування. В коментарі під цей допис прийшла пані Мегумі Огата, відома роллю Шінджі з Євангеліону. Жінка заявила, що вже 11 років чекає виграний річний запас презервативів. Оце так витримка. Дуже сумні новини, звісно, сподіваємось, призерки отримають обіцяні подарунки. Дуже хочеться вірити, що вони будуть свіжими. Усім привіт, з вами пан Юра, приніс вам чергову порцію відбірних аніме новин. Сьогодні поговоримо про свіжі анонси, поділимось незаперечною істиною життя від Макото Юкімури, дізнаємось, чому Re:Zero опинилось під загрозою, та ще багато чого цікавого. Розігрівайте вашу гречку та вмощуйтесь зручніше, а ми починаємо.
はい。
Artbooks відкрили передзамовлення на одразу два довгоочікуваних тайтли. Fairy Tail – історія про чарівника Нацу, який керує вогнем, ненавидить транспорт та має чарівного напарника балакучого котика Геппі. 192 сторінки, м'яка та суперобкладинка з клапанами, вартість передзамовлення 215 гривень. Перших 1000 замовлень отримують листівку у подарунок. Твоя квітнева брехня – історія про геніального піаніста Косея Аріму, який покинув музику після смерті матері, проте зустріч з Каорі Міядзоно перевернула його життя з ніг на голову та повернула любов до музики. Готуйте ваші носовички. 224 сторінки, м'яка плюс суперобкладинки з клапанами, 215 гривень за передзамовленням. Вихід обох історій очікується у вересні, тож не зволікайте з передзамовленням. Анонсовано одразу декілька фільмів продовжень, зроблено в безодні. Нарешті з'явились новини про продовження аніме, яке до слова було анонсовано ще в 23-му році. Наразі відомо, що це буде декілька повнометражних фільмів, перший з яких носить назву «Зроблено в безодні. Пробудження таємниці». Реліз очікується вже в 2026 році. Анімацією і надалі займається студія Kinema Citrus, котра відповідала за створення попередніх сезонів. А поки ми чекаємо виходу аніме, можна почитати мангу, яку видає наша ідея. Наразі перекладено вже 5 томів з 13 наявних.
Варвар Паблішинг відкриє передзамовлення на другий том манги «Генгста». В черговому мафіозному конфлікті Ніколасу та Воріку доводиться зіштовхнутись з сутінковими надлюдьми, створеними в ході експериментів. 208 сторінок, м'яка і суперобкладинки, 240 гривень за передзамовленням, вихід очікується в листопаді. Оце нам треба, оце дуже чекаємо. Також варвари відкрили передзамовлення на другий том манхви «Небо у безодні». Ханиль і Хеуль, дивом урятувавшись від прірви з розпеченою магмою, вириваються з пастки. Але що чекає попереду? 248 сторінок, м'яка плюс суперобкладинка, 400 гривень за передзамовленням, з друку очікують у жовтні. Крім того, у видавництво відкрилось передзамовлення другого тому манхви «Шило». Гу Гошин та Лі Суїн об'єднуються, аби створити профспілку, щоб протистояти тиску корпорації. Та, звісно, це буде зовсім непросто, адже керівництво майстерно грає за правилом «розділяй і володарюй». 224 сторінки, м'яка оправа, 340 гривень за передзамовленням, вихід також очікується у жовтні. А зараз хвилинка премудрості від мангаки. Макото Юкімура, автор саги про Вінланд, поділився зі своєю аудиторією в Твіттері незаперечною істиною життя. Найстрашніше у цьому світі – це дедлайни. Наступне за ними – зомбі. А все почалось з того, що Макото Сенсей прокинувся від нічного кошмара, в якому йому наснилось, що за 50 годин треба намалювати 16 аркушів. І на сон залишиться тільки 4 години, якщо взагалі залишиться. Повністю погоджуюсь з паном Юкімурою. Дедлайни – то страшне. Ви би знали, як горіли дедлайни по цьому відео. Наша ідея відкрила передзамовлення на цілу низку продовжень своїх серій. Чарівний місяць у повечір'ї, том 2, Кохання на кінчиках пальців, том 9, Проєкт Цугумі, том 6, Досконалий світ, том 3. Також нагадаємо про раніше анонсовані новинки. Моб Психо 100, том 1, Наречена Якудзи, також том 1. Друзі, а спонсор сьогоднішнього випуску – виробник чудової, натуральної, свіже обсмаженої кави 25 Coffee Roasters. Це справжній спонсор моєї продуктивності. Літо саме той час, коли хочеться грати зі смаками, і навіть звична гаряча кава звучить по-новому, якщо спробувати її по-літньому, заварити фільтр, дати охолонути, додати лід або зробити cold brew. Легко, просто і дуже освіжаюче. Зерна 25 Coffee Roasters – це завжди гарна основа, а далі все залежить від вас. Експериментуйте з пропорціями, додавайте апельсинову цедру, трохи тоніка, молока або навіть кокосову воду, бо літо створено для того, щоб відкривати нове. Я переконаний, що на сайті 25 Coffee Roasters ви зможете собі обрати будь-яку каву до смаку, тож гайда експериментувати. Або ні, зрештою, обирати завжди вам. Але в будь-якому випадку маю для вас приємний бонус – промокод MangUA, який дає знижку 15% на всю зернову каву. Усі посилання залишу в описі. Смачного!
Корейський аніме-фільм «Твої листи» вийде 1 жовтня цього року. Це аніме-адаптація манхви «Листи Йона», яка розповідає про дівчинку Сорі, котра нещодавно перевелась до нової школи. Правда, однокласники не дуже тепло прийняли нову ученицю. Одного разу Сора знайшла дивний лист, який веде дівчинку у магічний квест крізь прихований світ, що існує просто під оболонкою її нової середньої школи. Виробництвом аніме займались дві корейських студії – Studio N і Studio Ліко. Як на мене, виглядає дуже красиво, соковито і чарівно. До слова, українською мангу вже можна придбати у видавництва Varvar Publishing. З'явився трейлер другого сезону live-action адаптації One Piece. Вихід серіалу запланований на 2026 рік. В цьому ж трейлері були підтверджені чутки про вихід третього сезону live-action у, але поки без детальної інформації. Якщо питати мене, то я думаю, що вони знімали обидва сезони разом, щоб зекономити трохи грошей. Також з'явилась інформація про нове аніме One Piece Героїні. Першоджерелом є оповідання Джуна Есаки, присвячених жінкам цього світу. Всі оповідання зібрані у два томи, проте дата релізу цього аніме поки невідома. Аніме-студія White Fox змінила власника. Майбутнє Re:Zero тепер під загрозою? Невеличке видавництво Alpha Polis повністю викупило студію. У своєму анонсі видавництво наголошує, що придбало студію задля просування своїх творів за кордоном та створення їх аніме-адаптацій. Це здебільшого ісекаї на кшталт Gate, Remonster та Tsukimichi. Відповідно, решта проєктів White Fox будуть посунуті в сторону. Тож після виходу четвертого сезону Re:Zero нас цілком може чекати велика пауза та зміна аніме-студії. Але сподіваюся, що їм хватить клепки не різати курку, що несе золоті яйця. Подобається випуск? Тоді дайте знати про це своїм лайком, коментарем та підпискою, а також за можливості підтримайте наш канал фінансово на МоноБазі. Це допоможе нам і далі регулярно тішити вас цікавим контентом. А також забігайте в наш телеграм-канал, там новини, огляди, рецензії та ще багато цікавого. Посилання, як завжди, в описі.
あ、すっげえな。あっという間に全部できたな。おい、無理して手切ったりしてないだろうな。
Сьогодні в рубриці «Топ від» ми презентуємо вам топ аніме від пана Ярослава Мішенова, директора видавництва «Вовкулака». Цитую: «Я часто обираю аніме і оцінюю його по музиці. Це важливий елемент, який одразу показує ставлення авторів до свого твору, до його героїв, наскільки творці заморочилися, який настрій вони хотіли відтворити і як вплинути на відчуття глядачів. Тому цей топ буде комбінований, бо в цих творах музика є важливою складовою твору. Навіть інколи враження від музики перебивали для мене враження від анімації. Paranoia Agent.
Приголомшлива, незрозуміла, психоделічна детективна історія, яка сповзає в нетрі людського розуму в намаганні виплеснути звідти ув'язнені таємниці. Сатоші Кон, автор «Паприки», актриси тисячоліття та ідеального смутку, знов грає у свою улюблену гру зі змішування реальності, мрій та підсвідомості. А головний істеричний помічник у цьому – це захоплено нервовий опенінг від концептуального електропанка Сусуму Хірасава. Мушіші – такий собі японський відьмак навпаки. Історія понівечених судеб, драматично-меланхолійна подорож японськими селищами, яка прикидається містикою. Потрібний настрій глядача заводить ембієнт від композитора Тошіо Масуда. Але все ж головна родзинка саундтреку – це пісня The Sore Feet Song від шотландського автора і виконавця Еллі Кер, яка несподівано стала опенінгом серіалу. Принцеса Мононоке. Давно минули часи, коли Міядзакі робив моторошні фільми для дорослої аудиторії. «Принцеса» у свій час стала для мене справжнім відкриттям. Фільм, який поєднує колорит невідомої Японії 14-16 сторіччя, її фольклор та героїчну постать останнього нащадка зниклого народу Еміші, асимільованого яматосцями багато сторіч тому. Тут, як і в інших фільмах, пан Міядзакі на всю міць розвертає потужний талант Джо Хісаші, або як його звуть насправді, Мамору Фуджісава. Починаючи з Навсікаї, Хісаші творить справжню магію, чергуючи мінімалістичні композиції, електроніку та фортепіанні етюди. Але все ж Мононоке стоїть осторонь, бо саме тут відчувається надпотужний вплив японського фольклору, який композитор і хотів донести до свого слухача. Ковбой Бібоп The Movie. Фільм, створений вже після фіналу основної історії, повертає глядача, знайомого з драматичним фіналом, трішки назад, щоб розповісти іще одну історію, сповнену суму, надії, втрати і джазу. Музика Йоко Кано – це те, без чого просто неможливо уявити цей фільм і серію загалом. А композиція «Tank» стала без перебільшень справжнім культурним надбанням усього людства. Музика тут настільки влучно потрапляє в загальний настрій, що стає іще одним героєм поруч зі Спайком та його командою. Ghost in the Shell. Це в першу чергу оупенінг Making a Cyborg від Кенджі Каваї. Щемка і пронизлива весільна пісня старояпонською мовою із залученням східноєвропейських хорових мотивів. Ця досконала музично-хорова композиція наче існує окремо від самої анімації, поза неї, поза часом, поза проблем ідентифікаційних питань людина-кіборг. Чим далі, тим більше музика Кенджі впливає на анімацію. Врешті, у другій частині вона наче змушує Мамору Ошії перетворити весь фільм на візуальний акомпанемент до треків маестро. Самурай Чамплу. Хто не знає Чамплу? Ватанабе і студія Manglobe створили легендарну річ, яку окутує вуаль музичного нью-вейву. Подорож слідом за самураєм із ароматом соняшника, витончена модернізація японської старожитності із яскравими пародійними елементами. Але осторонь від цього, десь на березі південних островів Амамі, крізь духмяний вітер лунають звуки обокурі.
Таємничої сумної пісні Шімаучі від Ікео Асазакі. Глибока і щемка композиція, яка перекликається з подіями історії, бо створена в тих самих краях, де вона і відбувається. Vampire Hunter D Bloodlust. Вампірська постапокаліптична декаданс готика за книжками Хідеюкі Кікучі від легендарного режисера Йошитакі Каваджірі. Нерозривною складовою анімації став оркестровий саундтрек від флорентійського композитора Марко Дамброзіо, здебільше відомого по трекам до серії JoJo Bizarre Adventure. Крутість та непохитність головного героя, чудові персонажі та несамовита анімація помножена на епік саундтреку. Дорохедоро. Це скажений фентезі-панк за своїми унікальними правилами. І хоча серіал створений за мангою Кю Хаяшиди, він пішов далеко від оригіналу за візуальною технікою виконання. Брудний малюнок змінився на яскраві кольори, але музика від гурту No Name силоміць намагається виправити це і йде ще далі. За металевим цвяхканням постає тривожний ембієнт, який змінюється на мелодію, наче вихоплену з французьких вулиць, аби знов перерости в щось геть інше, неочікуваний, як і сама історія та весь цей неповторний світ. Tekkonkinkreet. Фантастична анімація від студії 4 градуси за Цельсієм за твором легендарного Тайо Мацумото, яке наділило візуальний стиль Тайо своєю незабутньою анімацією. Це чорно-біла пригода про зле місто, якудзу та братерську підтримку під хвилями британської електроніки від гурту Plaid. Ось таким музично глибоким топом поділився з нами пан Ярослав. Величезне йому за це спасибі. Манга-індустрія починає відчувати нестачу робочих рук. Нещодавно видавництво «Гігант Кадокава» звернувся до закордонних ринків у пошуку художників манги, оскільки Японія продовжує стикатись з гострою нестачею робочої сили. У видавництва є величезна кількість ранобе різного гатунку, які вони хотіли перетворити у мангу та інші медіа. Однак кількість манги на ринку зросла настільки, що художники вже просто не встигають задовільняти попит. Особливо на це вплинув розвиток цифрових платформ. Через глобальне скорочення населення Японії, а також побоювання молоді входити в цю складну індустрію, де ще й платять не дуже, видавці спостерігають значний дефіцит кадрів. Пошук талантів ведеться на всіх рівнях, включаючи соцмережі. До слова, творця манги «Літо», коли помер Хікару, саме так знайшли, за малюнками в Твіттері. Тож видавництвам не залишається нічого, як йти на пошуки талантів у світ. Для цього був створений конкурс «Безсловесний світ», націлений переважно на закордонних художників. Метою їх було намалювати мангу, яка опиралася б на мистецтво, а не на слова. Неочікувано для редакторів вони знайшли дуже багато вмілих митців, які згодом можуть бути задіяні для манга-адаптацій різноманітних ранобе. А найталановитіші з них можуть отримати шанс на публікацію власної манги у видавництві з кваліфікованими японськими редакторами. Тим часом Кадокава створює закордонні бази манги, які співпрацюватимуть з місцевими художниками та редакціями задля поширення культури японських чорно-білих коміксів. Що ж, побажаємо їм удачі в пошуку нових талантів по всьому світу. До слова, українським художникам теж варто придивитись до цієї історії. Можливо, саме ви згодом адаптуєте чергове чудове ранобе. А тепер швидкі новини. Щороку в місті Гьода засівають поля різними видами рису, створюючи при цьому захоплюючі малюнки. Цього року настала черга вбивці демонів. Анонсовано аніме про Ракуго оповіді Акане. Історія розповідає про школярку Акане, яка вирішує стати справжньою зіркою Ракуго. Це такий театральний жанр, в якому оповідають кумедні або повчальні історії, використовуючи голос, міміку та жести. З'явився трейлер аніме-фільму про Другу світову «Пепеліу Герніка Раю». Другий сезон романтичного аніме «В будь-якому випадку я закохаюсь в тебе» вийде в 2026 році. Анонсовано третій сезон аніме «Кінікуман», проте дата релізу поки невідома. Надприродній тайтл «Пелюстки реінкарнації» вийде в 26-му році. Сюжет розповідає про безталанного Тою Сенджі, який зустрічає чемпіонку з кендо і по сумісництву рятівницю світу Хайто. Вона використовує пелюстки реінкарнації, щоб застосовувати здібності з минулого життя. Правда, для цього треба перерізати собі горло. Серія класичних історичних рольових ігор Суйкоден від Konami отримує аніме-адаптацію. Реліз заплановано на 2026 рік. Аніме про вампірів-детективів «Книга справ Арне» почне трансляцію в січні наступного року. Романтичне аніме про почуття звіролюда і звичайної дівчини «З тобою кохання все здолає» вийде 14 жовтня. Другий сезон тайтлу «Кухар небесного готелю» з'явиться на екранах в жовтні цього року. Фентезійно-ісекайне аніме «Зілля, яке мене врятувало» також вийде в жовтні. Історія розповідає про дівчинку Каеде, яка прокинулась посеред незнайомої вулиці з книжкою, яка може створювати різноманітні зілля. Юрій Горор «Цей монстр хоче мене з'їсти» вийде 2 жовтня. Ромком «Зірка яскравіша за сонце» теж з'явиться на екранах 2 жовтня. Романтичне отоме «Темна історія переродження лиходійки» вийде 8 жовтня цього року. Історія розповідає про Коноху Сато, яка потрапила у світ, написаний нею ж, проте зустріла там персонажа, якого точно не створювала. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобався ролик, будемо раді вашій вподобайці, коментарю та поширенню. Ну і звісно, підписуйтесь на канал і бийте у дзвін, аби не пропустити нових випусків. Величезна подяка ось цим найкращим людям за фінансову підтримку каналу. Це дуже мотивує працювати далі. Якщо ви ще не знаєте про найепічніший батл-івент Японії, то посилання уже на екрані. Цілую в носика, няу-няу. Пані Нікс вдало робить вигляд, що нічого не відбувається.